Привіт.
Привіт. Не думав, що ти так буквально сприймеш моє запрошення.
Вибач, що не подзвонила і не попередила. Просто я боюсь дзвонити і писати. Я взагалі телефон відключила. Так треба було. Остап, у мене серйозні неприємності.
Отакої. Ну, проходь, розкажеш. Ти обідала?
Так, е, ні, е, тобто я дуже голодна. У тебе є щось поїсти?
Сьогодні це буде скромна студентська страва.
Не знаю, з чого почати. Я випадково, тобто не зовсім випадково, ну, одним словом, я вляпалась.
Як я можу тобі допомогти?
Не знаю. Порадь, що мені робити? Здається, я стала небажаним свідком.
<laughs> Свідками Єгови.
Петросян, це не смішно. Якщо тобі не цікаво, я не буду розповідати. Просто пусти мене пожити до себе на пару днів, поки я щось собі не знайду.
Вибач, я дуже уважно тебе слухаю. Свідком чого ти стала?
Вчора вночі я була на таємній військовій базі. Розумієш, я забагато бачила.
А, я пригадую твоє сторіс на фоні танків.
Я її вже видалила. Думаю, вони відслідковують мене через телефон, тому я його вимкнула.
Хто такі вони?
А?
Ну, ти кажеш, що вони слідкують за тобою. Хто такі вони? До речі, ти щось чула про манію переслідування? Будь ласка, заспокойся.
Я нервую, тому що це дуже небезпечні люди. Можливо, хтось просто зараз зайде в цю квартиру і заріже мене.
Заспокойся, це просто параноя.
Забери від мене руки.
Чому ти приїхала саме до мене?
Ти сам мене запросив.
Слухай, я нічим тобі не допоможу. Якщо тобі здається, що тебе переслідують, краще звернися у поліцію.
Ти наївний, вони не повірять мені.
У тебе ж є фотографії танків.
У мене були фотографії, я їх здуру видалила разом із сторіс.
Завжди можна відновити файли. Давай зателефонуємо моєму другу.